In Northern Europe, pigs all originate from the wild boar.
Усі свині Північної Європи походять від дикого кабана.
Wild boar sows live in a family group, often of sisters and their young.
Дикі свиноматки живуть у родинних групах, які часто складаються із сестер і їх виводків. Більшу частину дня вони витрачають на пошуки корму, чергуючи їх з періодами відпочинку як вдень, так і вночі.
They spend much of the day foraging for food, with periods of rest during both day and night.
Вони живляться великою кількістю листя і коріння.
They eat large quantities of leaves and roots. In hot weather, they wallow in mud to keep cool.
Під час спеки для охолодження вони використовують багнюку.
Just before farrowing, the sow leaves the group to find a secluded spot to build a nest.
Перед опоросом свиноматка залишає групу, щоб знайти затишне місце для побудови гнізда.
Here she will dig a hollow and line it with grass and leaves.
Вона копає заглибину і обкладає її травою та листям. Потім приносить дрібні гілки для стін і даху.
Then she brings small branches to make the walls and the roof.
Нарешті вона входить в гніздо, щоб опороситися. Зазвичай народжується 5-6 поросят.
Finally, she enters the nest to give birth to a litter of about 5 or 6 piglets. After 2 or 3 weeks, the sow returns to her family group with her litter.
Через 2 чи 3 тижні свиноматка разом із виводком повертається до родинної групи. Поки поросята виборюють своє місце у ієрархії, виникатимуть незначні конфлікти.
Minor conflicts will break out whilst the piglets work out a social hierarchy.